Так, друзі, всім привіт! Я вже відкрив угоду на парі швейцарський франк, норвежська крона, або, як я ще інколи називаю це, чефнок, тому угода відкрита в мене по чефнаку. Так, друзі, чому я тут зайшов? А зайшов я тому, що побачив тут свою улюблену формацію, яку я називаю гачком. Ось формується гак, і потім я очікую, що буде рух ціни донизу. Ну, чому, власне, гачок називається ця формація? Тому що мені це нагадує гачок. От і, в принципі, і все пояснення. Так, а хто сьогодні приєднався до нас вперше, хочу нагадати, що сьогодні шістнадцятий день мого стоденного марафону. Тому, друзі, ви зараз знаходитеся майже в самому початку цього марафона. Отже, є сенс підписатися на цей канал, натиснути на дзвіночок, щоб нічого не пропустити. От, ну і натиснути лайк. Ну і ще й нагадаю також, що я торгую тут фіксою, я не торгую по мартінгейлу. Можливо, з часом щось зміниться, але поки що хочу спробувати все ж таки перевірити, чи можна торгувати тут е, фіксованою, фіксованим ризиком. Ось так би я сказав би, тому що Мартінгейл це що? Це ж не стратегія, це, по суті, ризик-менеджмент. Я знаю, що часто Мартінгейл називає системою компенсації збитків, але що таке система компенсації збитків? Це той самий ризик-менеджмент, тобто ви керуєте своїми ризиками для того, щоб або зберегти свій депозит, або його примножити, або хоча б не злити. Але якщо у вас є інші думки з цього приводу, будь ласка, напишіть в коментарях, цікаво було б дізнатися вашу думку і як ви вважаєте взагалі, що таке от ця система Мартінгейла. Що це таке? Стратегія, ком- система компенсації збитків чи все ж таки ризик-менеджмент? Що ж, ні, перша угода закривається в мінус. Так, можливо, я так зараз дивлюся, можливо, тут такий гачок вийшов досить кривенький. Я про те, що він знизу не, не сильно так і заокруглюється. Ну, добре. Перша угода в мінус. Що ж, продовжуємо шукати інші точки входу. Так, а ось іще одна знайома ситуація. Я вже сюди зайшов. Це пара на британському фунті австралійський долар. Так, ну, що я тут побачив? Давайте вже будемо малювати. Отже, ціна рухається вниз стрімкими такими червоними свічками, потім відбувається заокруглення і очікую, що ціна буде продовжити свій рух донизу. Так, ось хоча б до цього рівня, я думаю, що ціна все ж таки дійде. Ну, принаймні на це мій розрахунок. Так, все, я в угоді, заходив на дев'ять хвилин. Помічаємо зірочкою, щоб ми бачили, в якому стані знаходиться ця угода. Ну що, дивимося.
Так, тут ціна намагалася повернутися до моєї точки входу, але не встигла повернутися. Ну і до того рівня, що я думав, вона також не дійшла. Тим не менше, угода закрилася в плюс. Так, у нас один плюс, один мінус. От, і потрібна ще одна плюсова угода, щоб закрити цей день плюс. Що ж, шукаємо. Ось знайшов ще одну цікаву формацію. Як на мене, це дуже впевнений варіант, тому що такі формації, по моєму, з мого досвіду, вони себе дуже гарно відпрацьовували. Подивимося, як працює на сьогодні. Отже, відбувається рух ціни вгору, потім відбувається заокруглення. От, і от вверху формується такий боковичок, де ціна ходить вверх-вниз, вверх-вниз, він ще розширяється, і потім, після того, як ціна з цього боковичка вистрілила вниз, відбувається рух ціни вгору. Тобто ціна починає рухатися стрімко вгору. От, сьогодні ми побачимо, чи ця формація себе так відпрацює. Треба вже мені якусь збирати статистику. От, дочекаюся, доки буде там різних сто угод, от, щоб можна було більш-менш об'єктивно все ж таки е, сформувати якусь, якісь статистичні дані. До речі, хто ще не підписався, підписуйтесь на мій телеграм-канал. А я планую, що буду там все ж таки публікувати якісь проміжкові результати цього марафону. Буду там, мабуть, якусь вести статистику цих угод, публікувати і намагатися знаходити такі закономірності. Ну і плюс там ще інколи буду писати щось про себе. Тож, друзі, приєднуйтесь до телеграм-каналу, підписуйтесь, будемо підтримувати зв'язок і спілкуватися. Так, ну що, просто шикарна угода, як це, як то кажуть топові блогери. От, угода залітає просто в плюс. І що, в мене за сьогодні два плюси, один мінус. Це означає, що день я закриваю в профіт. Отже, на сьогодні це все. Друзі, підпишіться на цей канал, тому що це лише шістнадцятий день мого стоденного марафону, ще багато чого буде цікаво попереду. Тому підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, щоб нічого не пропускати. Ну і пишіть в коментарі, давайте спілкуватися. Пишіть, що вам подобається, що вам не подобається, можливо, у вас якісь є свої ідеї, формації, які працюють. Накидуйте, можливо, я їх спробую і поділюсь своїми враженнями, чи працюють вони, чи не працюють.
Все. Е, зустрічаємося завтра на цьому ж місці. Всім профіта, всім па-па.